Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
В чарівному лісі біля старого замку жили веселі нотки. Їх було семеро сестричок. Вони дуже любили співати, але пісні інколи у них були сумними, тому що у них не було власної домівки. А поруч з лісом стояв старовинний замок. В ньому мешкав скрипковий король. А чому ж його так звали? А тому, що він був схожий на скрипку. Одного разу король пішов прогулятись в ліс, який був поруч з замком, і почув чудову мелодію, яку виконували сестрички нотки. Він познайомився з нотками і запропонував їм влаштуватись у своєму замку, тому що він був самотній і дуже зрадів, коли дізнався, що у ноток немає своєї оселі. Першою влаштувалася нота до, бо вона мала самий низький звук. Потім нотка ре, нотка мі, далі нотка фа, нотка соль, нотка ля і нотка сі. Так скрипковий король отримав веселу родину, а ноти оселю.